Ось так зараз виглядає ліцей в селі Собіщиці Вараської громади.
Здається, і робили вже якийсь ремонт, і робили якесь перекриття, але до кінця це ніхто не зробив, не закінчив. Дітям немає куди ходити в школу, тому що вона в аварійному стані.
Попередній навчальний рік учні завершили в стінах школи. Однак в червні у закладі розпочали ремонт, який не завершили й досі.
Цій школі там за 40 плюс років жодного разу не робився ремонт. Вирішили ми робити кришу. Почали робити, і, як звичайно, під час ремонту вилізають такі скриті дефекти, ну, скажімо так, латанка, там, якісь там стара глина, ТСЛ. І під час ремонту додаткові роботи пов'язані будуть з підбивкою стелі.
Відтак більше місяця школярі змушені були навчатися в різних приміщеннях села.
Навчальний рік розпочався в домі молитви, ми так домовилися. Там знаходилися учні початкових класів ліцею. Приміщення було задіяння їдальні, які знаходяться в дитячому садочку. І в нас є приміщення такої початкової школи, там також були розміщені восьмі класи і п'яті, шості.
Директор ліцею каже, проблеми почалися ще на початку, а саме з підрядником, який виграв тендер.
Фірма, яка зайшла тут на ремонтні роботи по покрівлі, якби проблема була в тому, що вони не своєчасно замовили покрівельний матеріал, а саме металочерепицю. Десь біля 17 серпня представники фірми сказали, що в нас немає металочерепиці такої товщини, її потрібно замовляти за кордоном, розтаможувати, проводити по цьому закупівлі, розтаможки. Ну, це трошки довга процедура в часі. Хоча вже 24 серпня об'єкт мав бути зданий в експлуатацію.
14 жовтня батьки школярів організували зустріч з керівництвом закладу та громади, аби повідомити, що ні в аварійну школу, ні в альтернативні для навчання приміщення дітей не пускатимуть.
На даний час навчання призупинене по тій причині, що ліцей є в аварійному стані. Було вирішено з батьками не пустити дітей до тих пір, поки не відновляться ремонтні роботи, поки не зробляться ремонтні роботи і не створяться комфортні умови для навчання дітей в Собіщицькому ліцеї.
Туди пускати дітей не можна, туди не можна пускати вчителів, туди не можна пускати директора, тому що вона в дійсності стеля може обвалюватися частинами. І наша просьба для того, щоб швидко і якісно зробити ремонт нашого ліцею. Ми, батьки, хочемо мирно, спокійно і якісно, щоб наша школа якісно була відремонтована.
Тож наразі в Собіщицькому ліцеї оголосили канікули.
На даний час заклад знаходиться на канікулах.
Ми беремо осінні канікули зараз, можливо, ще слідуючий тиждень візьмемо один тиждень зимових канікул.
Я хочу 1 січня, щоб вже було все зроблено. Я так от, якщо зараз вдасться нас по фінансам це питання розкласти, ну, з фінансуванням, то тут там роботи, ну, місяця два у класі. Школа не дуже така велика, але все-таки школа, там десяток приміщень, коридори, спортзал, особливо велике приміщення. Там роботи є трохи.
В закладі кажуть, що за декілька тижнів у частині класів уже можна буде відновити навчання. Але чи влаштують такі умови батьків, покаже час. Ольга Данілюк, новини Рівного.